Влітку в нас квітувала газанія. Посіяли ми її пізненько, і вона розквітла, мабуть, в нас навіть не влітку, а, мабуть, уже або в серпні, або в вересні. Мабуть, вже в вересні квітла. Вона досі зберігає квіточки, але, кажуть, вона не перезимовує. Тому я хочу її відсадити і спробувати зберегти її вдома. Відсажу не повністю кущ, а тут декілька їх понасіялось кущиків. Звісно, вона добре сходить, та все ж таки, якщо її висадити вже в такому якомусь стані з корінцями, то вона заквітне швидше і не потрібно буде її на розсаду висаджувати. А до того ж, можливо, на домі буде квітнути, в хаті. Тож, спробую, експеримент. Хто так робив? Поділіться своїм досвідом. Так, зараз подивлюсь, де ж її краще. Отут молоденький зовсім кущик якийсь вийшов. Отой залишу, а отут підкопаю зараз. Спробуємо зберегти її. Бо так жалко, стільки квіточок в неї. І квітне ж гарно. Але коли навіть почнуться добрі морози, то може загинути. Так, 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 так. Оп. Вже її так. Ой, не затоптати те, що висадила. Дебелий такий кущ. Зараз я тебе трошки поділю. Хочу розділити тебе, не весь. Весь не заберу. Експеримент треба робити. І це сюди. Ого, так це ж весь кущ. Ні, підожди, давай я тебе якось розділять буду. Ну що ж це? Ти весь додому до мене хочеш? Ой, там ще маленькі он вилазять. Ще це квітнути хочу. Так, це весь один кущ. Ось тільки окремий. Ого! І що, це весь забрать? Ні, оце окремо ось пішло. Оцей залишу. А цей забрать? Чи навпаки зробить? Що зробить? Як бути? Як бути? Маленький чи здоровий? Ні, заберу здоровий, тому що тут багато квіточок. Вони ще встигнуть нас порадувати вдома. Знайду великий горщик. О, є. Так, так. А ті два маленьких кущика залишу. Зараз в мене там трошечки є опаду, притрушу. А раптом виживе, а раптом зима буде тепла.
Опа! От так ти і поїдеш, дорогенький. Будеш в квартирі жити. Ось так. Ну, газанія. Красунечка. Шкода ж. Скільки квіточок ще. О, є, добре. Ось так і поїдеш. А ці зараз землю верну туди якось десь. Закопаю. Знайшла кору, ми збирали у лісі. Трішки її подрібню і ось так присиплю. А раптом виживе. Так, навкруги, навкруги. О, її може прикрити, до речі, і той матіола. Отак. Отак. Точно. Можна ж і так зробити їй. Ось. Давай тобі. Навкруги. Не знаю, може це як ото, як мертвим припадки, звісно. Так. Ламаю. Подивимось. А раптом виживе. Цікаво просто. В якості експерименту. Ось так, прикрию її матіолою. <laughs> Газанію прикриваю матіолою. Іди сюди, дорогенька. Тут, о, трояндочка. Прикривай, давай свою подружку. Ай, у нас же ж і в ліс дуже не походиш. Тому що Харківська область, вона ж тепер вся заражена цими гадами була потоптана. І у нас досі стоять таблички «Обережно міни». Тому так як раніше в ліс вже не підеш. Це ми з краєчку зібрали, буквально півмішечка. Там, де ми знаємо, що люди ходять вже. А так, щоб поїхати в ліс, як раніше,
Навіть не знаю, коли ми зможемо. Все. На цьому висадка приємна завершилась. Зараз в хаті позбираємо речі, які нам потрібні ще. Поховаємо від мишей постіль, бо ми залишили, думали, ми приїдемо з ночівлею, але не так сталося, як гадалося. Приїхали на декілька годин. Отож, завершуємо роботу і їдемо додому.
Вдома відсадила у горщики. І ще багато квіточок зберігаються, хоча вони трішечки втратили тургор, десь не трішечки, а зовсім зів'яли. Маленький кущик відділився, і я висадила його окремо. Дуже багато малесеньких пуп'янків квіточок ще є, тож, можливо, розквітнуть. Пройшов місяць і, на жаль, не розквітли квіточки, а все ж таки зів'яли, хоч і поливаю я добре. Я їх зрізала. Молоденький кущик наче почувається гарно, листячко стерчить, все добре. А ось той, що крупніше, старше, наче наростив новеньке листячко, молодесеньке, гарненьке. Проте з однієї сторони. А от якщо повернути горщик, то з іншої сторони зовсім не така радужна картина. Листячко пов'яло і вже не підніметься, тож я його зараз зріжу і залишу лише здорове. Ось так обрізала, обчикрижила, не жаліючи, залишила лише здорові молоді листочки. Все сухе і в'яле вирізала геть. Такий собі лисий горщик. Проте, думаю, що і ці пагінці не виживуть, бо якісь вони хилі. Пройшов місяць, і я маю ось такий плачевний результат. Можливо, я щось робила неправильно, можливо, потрібно зберігати в холодному приміщенні, але в мене газанія не перезимувала. І точно вона не перезимувала і ту, що залишила в садку на вулиці. Проте я не засмучуюсь, це був експеримент. Газанія добре сходить з насіння, тож можна завжди її висадити. А вона цього заслуговує. Ось така вона красуня, різноманітна, яскрава і квітує до самих морозів.
Тож, висаджуйте газанію, якщо і вам вона сподобалась. Вона дуже легка у догляді і яскрава на квітнику. Хоч мені не вдалося зберегти її на зиму, але сподіваюся, що мій досвід був для вас корисним.